Всім доброго.
У меня вчера тоже.
Голуби сідають.
Во сколько я?
Он. Микола перший в гості зайшов.
Всем доброго здоровьечка, миру над головою. Чтоб быстрее эта вся херня закончилась, ребята, блядь.
Ну да вже.
Всем-всем привет. Там всей братве, что попереезжали, что дома остались.
Порозкидала хлопців, да?
Пораскидала, блядь, эта, сука, война ебучая, блядь. Ну, может, будем надеяться на лучшее.
Покидали домівки і все покидали.
Голуби в Димончика летают.
Сідають. Це вже так, хвилин 40 літають точно вже ці. Все ніяк не сядуть вони. Микола побачив, під'їхав.
Ага. Да ездил на кладбище малому года.
О, ну все, тепер сідають. Це скільки вже? Два чи три?
3 года уже.
Три вже, да? Блін. Начебто тільки-тільки було.
Да, уже 3 года.
Вже 3 роки. 3 роки вже. Так, поки зроблю паузу. Так, ми з Миколою першим ще накинули трішечки тут. Дехто сів, да, Микола? Скільки штук?
Да какие-нибудь
Штук 5, 6, штук 5, да? Ну, може, там 5. Усілось ледарів. А ці зараз трохи заспокояться.
Хтось перелякав, да?
А щось бачиш, воно літає так. А скільки у нас 5, 5, 12, да? І одне ось. Ну, коротше, 12, одне сіло. Хаос не пішов, то перший, що сів, ото рябий, бачив?
Ага.
Ти що, такий льотний голуб і щось не пішов, не схотів.
Ну, не захотел.
Я бачив, я кинув якось, він одразу коль, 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 якось боком, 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 може щось там.
Ну, захотел.
Ну, коротше, щось не схотів. Для нього це таке, знаєш,
Щось перелякав, блядь.
бачиш, пострілюють вони щось такі, от подивись на них, як вони. Такі стрель, стрель, бачиш, Микола?
Да.
Ну, як пострілюють. Ну, зараз вітри такі добрячі, да? У нас, ти що? Такі, що, блін, в обід після обіду здуває, блін, збиває з ніг нафіг.
Да, ну вот это вообще нахуй, голуби, блядь, перелетают как
Ну, ти там пробував, ворошив? Як ти?
3 дня. Ну, это с 8 часов.
Поки ще не дуже, да?
С 8 до 11.
Не дуже ще дме.
После 11 все, голубей сдувает.
Ну да.
Вчера я во сколько? Без 15 9 поехал утром на автостанцию, без 15 9 приехал, открыл.
Ага.
Ну, у меня В 11:10 опустились, 10 штук. Красиво летали тоже. А потом ветер начался, вот голубей. Ну, и сейчас ветер, это оно, ну, ветер сильный, конечно.
Ну, сильні, бачиш, їх закладає. Бачиш, Микола, їх закладає як.
Если они сейчас перегребут, все, пизда им.
Нехай, нехай підлаштован, парочку заклало.
Ложат, вот, посмотри он.
Ну, вони зараз підтягнуться.
Конечно. Ну так підтягнуться, ну це ж нехорошо.
Ну, краще так, ніж на даху просидіти. Нехай. Нехай тренуються хоч так. Звичайно, це не дуже. Бачиш, їх заклало. Ну, оці перші, що політали, що ти прийшов, все-таки вітерець був краще.
Конечно.
О, щось одне там.
Там пара, один.
Ні, ні, одне, бачиш воно. Прямо тут.
Ну, я бачу, а там ще одне.
Пару я бачу, вон посунула їх, бачиш пару? А одне щось тут впирається, так щось важко.
Там пара.
А, внизу пара? Бо я пару оту бачу, поняв? Вище.
Не-не-не, пара внизу.
А, пара внизу. Ну, коротше, слабаки є. Ті, хто.
Так що ж слабаки, вітер такий, ну при чому тут?
Хтось тримає, хтось ні. Ну, хтось тримає, хтось ні.
Ну, тримає.
Він.
Если б ты пару подкинул бы, они плетали. А так один подсунул, другой.
Ну да, хтось потягнувся, да, оце ж таке і є воно.
А он спирта, наверное. Чи нет? 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ну, щось вони. А що це за літає, бачиш? А, це тут машкара. Бо я думав, там то вгорі, я думав, а вони низько.
Да.
Мені здавалося, що вони біля голубів.
Там і спирта один літав, да.
Літає? Сьогодні?
Со вчорашнього дня.
А, чужачок, да?
Да.
Ага, вже вітер посилився, і вони щось уже, бачиш, як це, склалися дрючками, і ото щось вони не це.
Ну та ёханый бабай.
А хтось, он, бачить, того так ж задуло туди, і щось їх я вже аж за деревиною не бачу, да.
Аж туда, да? Ну, один прийшов.
Ну, один підтягнувся, да, низом, низом, але підтягнувся. Ну, багато не задуло, вже добре, це тримаються. Он цей так йому важко, да, білохвостому, бачиш?
Та ну вітер, воно внизу ж вообще.
<laughs> Його хитає. Диви.
Вітрюган круте, бля, ну що ти, сука.
А, це стальний. Це 80, 62-й.
2 недели такая херня, 2 недели.
Так у нас, да, схід. І сильний, сильний, сильний.
<laughs>
Так, да, звісно, я трохи втратив. Я ото позавчора одного так і не прилетів.
Нема, да?
Ну, так здуло їх щось, багатенько здуло, але один не прийшов. Всі зібралися, а один не прийшов. Рябохвостий, сів рябохвостий.
І нема трьох. Трьох вже давно немає, вже тиждень десь немає. Там виходить.
Ну, короче, котяра до мене приезжал, ловил какую-то кофейную, лимонную.
О, оце що ми, це мій. Такі, трохи на лбу така кокарда, ну, чи на шиї.
Кофейная. Он говорил,
Лимонний такий голуб. То голуб. Ну, він молодий просто.
лимонного, так он говорит, недели две-три, да?
Ні, десь тиждень. Ну, може півтора.
А может, неделю. Может. Вот, лимонного ловил и кофейного какого-то. Так, а лимонный с кольцом какой?
Кофейне, ну, лимонним з моїм зеленим кільцем.
Молчит, блядь.
Ну, кофейне це молочне?
Ну да.
Ні, це у мене таких немає.
Говорит, в конце чуть-чуть рубоперая и желтая контролька.
У мене рябохвостова не стало, потім таку рябого, ну, сівого рябохвостова, не з того польоту.
Угу.
Якраз в той польот я трьох, три не сіло. І оцей один лимонний. Ну, може, то не мій лимонний. Ну, він як червона пояс, поняв, отакий.
Ну, казав, каже, ловил
Лимонний він, може, трохи світліше, а цей такий темний червонопояс.
лимончик, на малого поминайте.
Ага. Це сину Микола на 3 роки. Бачите, як вона. Ну, то хоч это, в купку зібралися, більш-менш, то щось вони так впиралися, впиралися.
Ну да. Да ветер нехороший, оно крутит, видишь, блядь.
Ну, цих, бачиш, якщо б їх раніше кинув, я тоді треба їх було всіх кидати, як не чекати, да.
Сразу, сразу, да.
Бо я ж вже тих думаю, та чекаю, коли сядуть, а вони не сідають і не сідають.
Не, время с 7 до 11. Вот это такая погода.
Да. І то, буває навіть, Микола, і в 10 вже, да, до 10 це.
Уж раньше, да. Но я же говорю, с 7 до 11, вот это такая погодка, что...
Угу.
<coughs> Я сегодня утром тоже хотел, блядь, погонять после дождика, смотрю, хмарно. На кладбище идти, думаю, блядь.
Ну да, сьогодні так не став, да. Ну ти відкрив їх вже?
Не, еще не открывал.
Не відкривав.
Еще. Спирт же ж приїхав. Що ти, дядя Коля, не ганяєш? Кажу, та на кладбище, говорю.
Ага.
Каже, Димон гоняет. Я говорю, уже поздновато, говорю, если выхватят, говорю, будут, блядь.
Ага. То вітер їх, да, може знести.
<laughs> Да, говорю, если выхватят, будут тут там у Юры в Гуляева.
<laughs> Да, якраз на Юру вітер, да.
Ну, видишь, оно давит их, они не выхватывают.
Вони не можуть вихопити, да.
Ну, ничего, разработка крыльцев,
Та що, це тренування хороше дуже. На вітер так тренував.
конечно.
Потім, коли буде погода більш сприятлива, вони вже і час покажуть, і все покажуть. Он бакатий тримається, молодець.
Вчера Краснорябова, Виталькиного, блядь, Артема.
Кидав?
Сидел, сидел, подорвался, блядь, выше, выше и посунулся, блядь.
Ага.
Ну, недалеко посунулся, блядь, туда, до колынки. Упал. Минуты три посидел, смотрю, подрывается домой.
Назад, да? Угу.
Домой.
Ну, молодець.
А 10 штук ото с 9 до 11.
Красиво. Так, блядь, что мне, блядь, Дима, у меня ж там пара пискунцов, блядь. Сивый, да, сивый барнячок и рыжий барняк, блядь, посадились, блядь, напилось водички, побігло, блядь, до батька просить жрать, блядь.
Малих, да, ще? О, бач.
Это так интересно, знаешь, блядь, пискунчик, блядь.
Ну да.
А почти 2 часа вчера, блядь, отъебашил, блядь.
Крила діряві.
Ну шо, хвостів нема, крил нема у половини.
Ну так. Ні, якщо б я раніше їх почав ганяти от ці хворобою, то вони б трохи легше ліняли.
Все було б, да.
Ні, вони б ліняли, але б не так би явно. А то я пауза була, вони почали сипатися, а я зараз їх почав штурмувати.
Потому що подльотують
І їм важкувато, але нічого, нехай так.
перепони.
Ага, щось воно. А хтось мотається там, да?
Да вот сивий.
А, бо я не бачу його за деревиною, да?
За деревинку. Він зараз якраз іде ось в прогалинку. О.
Ага, я побачив. А, щось там наляканий, да. Та-та. То вже такі. То 43-я голубка, схожа ще, може. Ну, я думаю, що вона така у мене
А что это барнячок?
льотчиця. Це хороший такий 85-й голубочок такий. Пишненький такий, да? Він такий хвостик помітно, що вже є у нього. От.
Так у него же замашечка, смотри.
І замашечка, да. Ну, у нього ж.
Крылышком дреб-дреб-дреб-дреботит.
Да, не таке.
Вот посмотри, сивый летит и тот.
Ну, це взагалі дуже проста. Оця сіва, вона 43-я.
Я бачу.
Вона дуже-дуже, і вона така коротенька, поняв? Хата вона, блін, літає вже. Літала, точніше, вже так, вона вже встигла влітку політати. Вона сильніша, ніж цей барняк.
Но барняк спокойный.
Ну да.
Барняк такой, блядь.
Ну да, він такий.
Красивый голубок.
Ага.
Спокойный. Такой, блядь.
По білохвостих. Ну, батя у нього дві-дві, а мати одна нульова одна.
Сивый даже.
Да, мати нульова.
А, это вот тот сивый, что один он, да?
Дві-дві у мене є такі. Да, до мене один такий є, да.
Вот идет, пришел.
А, щось летить. А то, що, ото, що это, два ото тягнулось.
Да.
Пам'ятаєш, ми казали, що щось.
Один же ж пришел, рябый какой-то там.
Да, ряба, це 56-та ряба.
Ряба чи чернобокая какой-то.
Да, вона така черна, ну, рижебока така.
Угу.
Там не чиста, понятно, що боката, але рижебока. О, молодець, молодець, вона молоденька такі ще. Слабенька, але вона, ну, хоча вона вже підльотувала не раз так. Притягнула вже добре. Не впала там, знаєш, ніде. Тут же ж якраз оцей же тримає, як його, то що мені голубку, дядя Вася, да, оцей.
Вася, Вася.
Це ж.
Дело в том, что, блядь, леоновские, блядь, голубята охуительные.
Що там уже это? Проявили себе?
Охуительные, блядь. Ну, так голубенок еще ж тогда вот, когда перекрывался, на второй день пришел, блядь.
Ага.
Как я вот говорю, в точках чужой, блядь, я говорю, таких, кажу, Петропавловки вроде нема, а потом села, бля, голубеня, ёп.
Угу. Да.
Вот барнячок хороший, спокойный. Вот такое оно.
Ага.
Я люблю, а мне нравится. Я со счетом, блядь,
І я люблю. Я барняків люблю.
И я люблю.
Їх класно, помітно класно, знаєш. Это.
И я, мне вот барняки такие.
Я знаю, багато хто бракує за це, а я ні.
Да ну,
Мені подобаються рябохвості оці.
один остался. Серый или сивый?
Три залишилось, що? Один.
А, впереди, а, мне ж не видно.
А, тобі закриш? Ні, три, три.
Ага. А, и ряба же.
Ну, то ж ряба підійшло, і ці ж тройка сідала, одне тільки що сіла, а от зараз ці сідають.
А,
А те, що до рябої пішло щось одне там не налітало ще, да.
сейчас попрут. Те пара попрут, блядь.
Да, ще можуть і піти.
Ну да, если ветер дунет на... Да уже, может, оно не должно быть так.
Ну, сьогодні, за прогнозом, вже не такий буде сильний.
Не такой, да?
Да, вже, якщо було 15-16, то зараз уже 10-11 стоїть.
Потому что дождик пришел. О,
Ну, метрів на секунду я маю на увазі, поняв? Пориви 10-11.
да, наверное. Есть, да?
Ні, ну 10-11 це сильні, але не 15 же 16, як було.
Да, наверное, сегодня и себе надо. Да погодка хуительная.
Клас, клас, погода хороша.
Не дуже так, но
Ну, трохи вже бачиш, що вже після дощу вологість пішла, вже парко трішечки, да? От ми...
все равно, да, ну, да, ну и не такой же ж буран, что, блядь, вчера голуби вылетают, блядь, на <laughs> огород, блядь, это самое, с огорода начинают перелетать аж до соседа на огород, блядь, вот так давят, сука, на землю падает, блядь.
Ну, все одно не 30 же, Микола. Ну да. Ага. Ну да. Хвост, дивись оцього, да?
Оно не отрос еще в рябине.
Стального. Да. А, так рябенька ще молода, вона тільки ще, мабуть, толком не ліняє. Я осілого маю на увазі, бачиш хвост який?
Ну, так перелиняет, будет нормально.
Росте, росте. Ні, ну звичайно. Рябенька ще там схоже, що і не, ще нічого не ліняла навіть хвост, бачиш?
Дело у него крылышко у него широкое, у сивого.
У сіла, ні, він широкий буде, да.
Да, вон.
А це ж оцей, що я тобі покидав, кажу, що бачиш, здоровий голуб, оце він.
Оце сивый, да?
Та він, блін, лапоть, я його називаю, він 84-й голуб.
А,
Ти що, він, блін, такий здоровий береш і такий в руки не обхватиш, Микола. Кабан береш.
<laughs> такой, да.
І ти ж бачив, я його кидав, він трррр, як попер, попер. Я тобі спеціально на нього показав, бо розумієш, ти такі полюбляєш таких голубів.
Ну, такой нормальный, да, голубочек.
Він ще доліняє, ще додасть, ну, в об'єми додасть.
Конечно, хвостик, блядь, долиняет. Крыло красивое, посмотри, крыло какое.
Да. Ні, голуб такий. Пишний голуб і такий сильний на крило голуб.
Снизу он такой бак, блядь, полукруглый, блядь. Красивый. Красивый голубочек, летунчик, блядь. Что там, блядь?
Так це ще, Микола. От тільки що сідав рябохвостий, це одногньозки.
А, с барняку одна.
Да. Це 85, о, 84, а то 85.
А, это два одногнездки, да?
Два одногньозки, два голуба.
Спасибо 2-2, да?
Да. Тільки один сплошний, бачиш.
Ну, сивый красивый голубь.
А вони два таких схожі, бачиш, вони навіть схожі на це.
Ага.
І той такий молодець. Ну, вони такі льотних дітей дають. І перший плод був.
Мне понравилось, там пише якийсь хуй, блядь. Та он и десяток не поднимет, блядь. <laughs> А Дима пишет, та поднимет. А чоловік там тоже, что и написал, он говорит, у Коли по хорошей погоде, говорит, ребята, говорит, подъемный ветер. Вы, говорит, блядь, посмотрите, говорит, как они летят, говорит, вы, блядь. Ну, есть такие, есть, пише, блядь, ой, 300 штук, блядь, не гоняє. Ну, ребята, ну не каждый день же ж я, блядь, должен гнать, звонить Диме: Дима, приезжай. Я говорю, блядь, вот Дима приедет, один раз. Люди знают, что голуби у меня летают из-под каких, а вот те пиздота, которая пиздит. Я просто хочу, чтоб раз. Мне не надо 20 раз. Дима раз приедет, покажет, что голуби летают. Мне не надо вот эти съемки, что, блядь, каждый день снимать. Я еще раз говорю, у Коли голуби летают. И летают, блядь, по 50, по 60, по 70 штук, ребята. О, а пиздеть, блядь, ну, это разговор, блядь, такой, что там зерна, блядь, элеватор надо, блядь. Ну, я ж не спрашиваю, нахуй, откуда ты зерно берешь, блядь. Муфлон ебаный, блядь, сидит нахуй там. Да я, блядь, что там ты, сука? Покажите, блядь, на канал заходишь, блядь, а там нема нихуя. Какие-то, блядь, горобчики, блядь, написано, блядь, и все. И ни комментарии, нихуя нема, блядь, вообще. На этом канале нет нихуя.
Мгм.
Ну и... А те, что мне далеко не надо. До меня Юра Гуляев, вот человек, блядь, его нема. Он до меня неделю, блядь, 6 часов утра, нахуй, или 7. Он уже, блядь, у меня. Потому что в 6-7 часов ветерок охуительный до 10, до 11 часов. Голубей можно гонять. Вот, 2 недели. После 11, ребята, даже можно, <laughs> блядь, и не выпускать. Так дело в том, что они не выходят, нахуй. Голубей выпустю, блядь, они все в голубятник, потому что ветер, блядь.
Да, вони на день ховаються.
Да, заховаются голуби и все, блядь.
Угу.
А так, то что
Ну, ще бачиш, ще й там то 30 було, вони це ще й ховалися від спеки, знаєш. Зараз вже все, схоже, пройшло нарешті. Спека ця.
хоть бы десяток, блядь, 200 штук, 10 штук, блядь, поднять.
Що це ніяк не сяде, да?
Ага, летает, молодец. Он, крыло у него красивее, красивейшее, смотри. Кругленькая, блядь, крылышко, нахуй.
Да, він доросте, буде такий, як шапка буде такий, знаєш.
Да, он красивый голубь.
Він пишненький голуб.
Только ж, блядь, копчик, Дима, у меня уже ж начинает, блядь, хватать.
Таких перших буде забирати. У мене ще так не було, але прилітав вже. Вже здоровкатись прилітав. А, ні, це не він, Микола, я тобі казав, але це не він, це інший голуб.
Да.
Це 12-й голуб, це.
Да.
То я помилився.
О, привет.
А може, ще тут хтось був.
Да собираюсь на автостанцию ехать. До Димы заехал.